Тарасові 33 роки. Все своє життя він страждає церебральним паралічем. Не може ходити, самостійно сидіти, йому навіть складно жувати. Біля сина 24 години на добу знаходиться його матір. Жінка розповідає, за постійними хворобами дитини пропустила термін вклеювання фотокартки в його паспорт у 25-річному віці. Нині ж назбиралась низка невідкладних питань, зокрема оформлення разової допомоги в 1000 гривень на його лікування. Тож документ необхідний в терміновому порядку. Все б нічого, та матері доставити сина до паспортного столу, аби там взяли відбитки та фото на ID-паспорт, було дуже складно.
Я спочатку без дитини вияснила всю ситуацію, зрозуміла, що в мене не буде швидкого опрацювання і отримання паспорта, і треба вести дитину. І в мене не було вибору, і я змушена була брати дитину, наймати таксі і вести дитину, тягнути в таку спеку.
Допоміг привезти жінці сина до паспортного столу сусід пані Ольги. Чоловік каже, в автівку його було посадити непросто.
Що я знаю, з її слів. Вона зверталася, ходила і в ЦНАП, сказали тільки в паспортний стіл з такою проблемою. Вона пішла в паспортний стіл, їй сказали, якщо ви хочете, щоб ми до вас приїхали, то це буде невизначений термін. Місяць, два, три, невідомо скільки. А, да, вона до мене ж чоловік ще помер десь неділю назад. Ага. Варіантів нема. І вона до нас звернулася. Кажу, ви що, смієтесь? Він з лікарні після ковіда, в нього температура зараз. В машині задуха. Я відкрив, вона боїться, бо він мокрий весь, передягають там на ходу.
Та найбільше його обурила поведінка працівників паспортного стосовно людини з інвалідністю. Чоловік вважає її байдужою.
А вони живуть своїм життям. Вони получають зарплати, сидять в теплому місці, нічого не роблять. І получають гроші. А чому ні? А все останнє їх світ не цікавить. У мене таке склалося враження, те, що я побачив.
Що ж до пані Ольги, то вона засмутилась тим, що їй повторно доведеться вести тяжкохворого сина до установи, бо інакше без його відбитка пальців їй готового паспорта попросту не віддадуть. Попри те, наскільки складно організувати цю поїздку, найбільше матір переживає, як її перенесе син.
Сказали, що терміновий робиться з доставкою дитини туди в паспортний стіл, а щоб з виїздом додому, то воно затягнеться більше місяця. Мене не влаштовували такі терміни, тому що мені треба вже терміново це зробити. Я змушена була хвору дитину вести.
Вони бачили, в якому стані ваша дитина?
Звичайно, сфотографувати не можна, тому що сидіти дитина Має обмежену дієздатність і не може сидіти, і сфотографувати проблематично, і відбиток пальців зробити це теж неможливо було, тому що не робився відбиток пальців і так і зафіксували тільки на одній руці. І зараз для отримання знову паспорта мені потрібно, щоб їхати далі, дитину вести і далі робити відбитки пальців.
У Луцькому відділенні номер 1 кажуть, вони виїжджають до лежачих додому, але для цього має бути звернення від людини чи особи, яка її представляє, і відповідний медичний висновок, який підтверджуватиме недієздатність особи.
Якщо це вдома в інваліда, чи недієздатної особи, чи нерухливої особи, складається акт відвідування, підписується наш працівник, підписується законний представник або особа, якщо вона дієздатна. І далі документи беруться до уваги, береться фото 10 на 15, оформляється паспорт. Після надходження паспорта ми пишемо запит на техпідтримку, і вони нам, тому що видача йде через пальчик, вони нам на основі медичного висновку, який доскановується, вони нам дають технічну можливість оформити видачу без особи.
Заступниця начальника пояснює, якщо ж особа з інвалідністю вже була присутня при подачі документів особисто, то й видавати паспорт зможуть теж лише в її присутності, бо потрібно взяти відбиток пальців. А варіант вклеїти фото в паспорт-книжку можливий лише за відповідним рішенням суду. Що ж до вище згаданого медичного висновку, схоже, його брати вже пізно, бо, як нам повідомили в управлінні, документи Тараса вже пішли на друк. Ці всі правила, зазначає представниця паспортного, прописані в законі, і вони не можуть від них відступати в своїй роботі. Своєю чергою пані Ольга переконана, в управлінні могли б увійти в її становище попри існуючі правила. І сподівається, що врешті там переглянуть підхід в роботі таким чином, аби не ускладнювати паперовою тяганиною і без того нелегке життя людей з інвалідністю. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.